У ніч на шосте серпня російські війська завдали удару по Україні. Противник запустив чотири балістичні та дві керовані авіаційні ракети, також шістнадцять ударних Б П Л А. Повітряні сили збили дві балістичні та стільки ж авіаційних ракет та п'ятнадцять ворожих безпілотників у Київській, Херсонській, Миколаївській, Хмельницькій областях. Через атаку в Харкові пошкоджено поліклініку, а в Києві зазнали руйнувань житлові будинки та інфраструктура. На Вінниччині поліцейські затримали чоловіка, що погрожував односельчанам гранатою. Місцеві жителі розповіли, як невідомий чоловік в нетверезому стані ходив по селі і демонстрував боєприпас. Потім кинув його на пустир, де він вибухнув. сорокасемирічного місцевого мешканця розшукали за місцем його проживання. Зустрів правоохоронців чоловік також із гранатою. Поліцейські заспокоїли правопорушника та вилучили у нього небезпечний предмет. Боєприпас направлений на експертизу, фігуранту загрожує до семи років ув'язнення. Сапери Де Ес Ен Ес знищили два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Один артснаряд виявили у Жмеринській громаді, інший поблизу ставка в Гайсинському районі. Надзвичайники закликають при виявленні небезпечної знахідки за жодних обставин не торкатись та не переміщати її, а одразу телефонувати за номером сто один. У Вінницькій громаді будують сухий порт. Це буде залізничний термінал, що покращить оперативне перевезення та обробку вантажу. Це логістичний хаб з відповідною інфраструктурою на суходолі. Він допоможе зв'язати центральні регіони країни з портами Одеси та через контейнерний термінал Мостиська з країнами Є С. Почати експлуатацію сухого порту планують у третьому кварталі цього року. До кінця року тут працевлаштують близько п'ятдесяти людей, а загалом планують створити сто робочих місць. Міністерство у справах ветеранів запустило є-карту вакансій для ветеранів та ветеранок. Цей новий сервіс доступний на веб-платформі «Є-ветеран» та містить інформацію про вакансії державних органів, органів місцевого самоврядування та військових адміністрацій по всій Україні. На момент запуску на платформі розміщено сто сімдесят вакансій та вони оновлюються щоденно в реальному часі, забезпечуючи актуальну інформацію.